Другий день війни став менш інтенсивним на новини, але все ж таки новин предостатньо. Так, Ізраїль почав все ж таки операцію проти сектору Газа і, вочевидь, буде стирати просто весь регіон, наносячи авіаційні удари. Я думаю, що сектор Газу може ще й попасти під окупацію, і там будуть масові зачистки бойовиків. Напевно, треба чекати якесь умиротворення населення чи щось таке, і мирному населенню, в принципі, не позаздриш. А доволі цікаво, що Ізраїль вперше ввів військовий стан з 1973 року, коли була війна судного дня. Хезбола також провела обстріли Ізраїлю, але все ж таки не наважилась вступити у військову кампанію, наземну військову кампанію, але таке можна в принципі очікувати, і тоді Ізраїль має воювати на два фронти. Також є і момент із Сирією, в принципі, теоретично і Сирія може вступити у цю війну, там є і спірні території, але я думаю, що Сирія не наважиться все ж таки це робити. Ще Ізраїль спробував проштовхнути резолюцію у Раду безпеки ООН, але це не вийшло і незрозуміло, навіщо в принципі ООН потрібний. Почалися вже і підрахунки жертв з обох сторін, тільки на фестивалі, який проходив біля сектору Газу на території Ізраїлю, загинуло 260 осіб, і це тільки там, але усі жертви вже близяться до 1000 людей. Більше того, ХАМАС ще взяв і заручників, так вони тримають біля сотні людей і будуть, напевно, їх міняти, і міняти будуть їх на хамасівців, які сидять у ізраїльських тюрмах. А сектор Газу також нещадно випалюють, і вже є інформація про те, що загинуло десь близько 300 осіб, і це як мінімум. Справді, у цьому плані не варто ідеалізувати Ізраїль, і вони, в принципі, не рахуються втратами своїх ворогів. Так, що вбито одного терориста, Ізраїль, в принципі, може знести цілий там палестинський квартал з мирними жителями. І це така, в принципі, нормальна практика. До речі, ще є попередні дані, що вбито начебто лідера Хамасу, але це ще не підтверджено. А ще доволі цікаво спостерігати за реакцією деяких арабських країн та арабських меншин. Так, у деяких містах навіть Європи пройшли пропалестинські мітинги, і люди там підтримують ХАМАС.
Were seen celebrating and waving Palestinian flags on the streets of London as well. Taking note of the celebrations, patrolling has been amped up by the London Metropolitan Police.
А ось у Єгипті навіть сталася стрілянина по євреям. Так, поліцейський Єгипту відкрив вогонь по євреям і начебто когось ранив. Підключились, а вже ж і арабські медіа, які, в принципі, висвітлюють весь цей конфлікт зі своєї сторони. Навіть дали слово представнику Хамасу, який заявив, що ХАМАС мирних не вбивав, І що це мирні жителі напали на палестинців. Буквально так і сказав, доволі парадоксально, що в принципі самі хамасівці і псують самі ж собі репутацію, роблячи такі набіги і знімає все це на відео. Вони ж самі все це викладають у інтернет. Ну і на кінець ще одна цікава новина. Wall Street Journal пише, що іранські спецслужби готували цей напад із Хамасом і що вони тренували саме хамасівців. Так доповідають, що місяцями раніше іранці прибували на територію сектора Газа і розробляли спеціальний план та, в принципі, готували хамасівців для цієї атаки. Ну, в принципі, в цьому нічого нового нема. ХАМАС і Іран якби завжди були союзниками, і Іран спонсує ХАМАС проти Ізраїлю.